У конференції бере участь і група українських журналістів. Серед них провідний репортер «Української правди» Сергій Лещенко. Сьогодні Сергій люб'язно погодився прийти до студії «Голосу Америки». Дякую, Сергій, що знайшли для нас час. Отже, чи погоджуєтесь ви з висновком Дому свободи щодо погіршення стану свободи преси?
Ну, не лише погоджуюсь, мені здається, що він відповідає реальній ситуації, яка є. Тобто Україна справді, на жаль, вона втрачає позиції, і навіть прикро не те, що вона знижується в показниках, там, індикативних цифрах, які відзначають певні ознаки. Вона перейшла з категорії країн вільних в країни частково вільні. Тобто це вже вона лише одна з двох країн світу, яка за минулий рік зробила такий крок назад, яка перейшла з однієї категорії в іншу. І це дуже поганий індикатор. На жаль, ну, він не додає репутації країн у світі. І,
Ви кажете про індикатори. Які головні ознаки погіршення ситуації і по чому можна судити про таке погіршення?
ну, мені здається, головне – це телебачення. Тобто українське телебачення, воно перетворилось на такий заповідник добрих новин про владу, про президента. Представники опозиції, вони люблять оперувати такими трошки перекрученими категоріями. Вони кажуть, вибачте, представники влади, я мав на увазі, що опозиція постійно присутня в ефірі, це каже влада. Насправді, ну, це не є ознакою свободи. Свобода є те, що журналісти мають на телебаченні робити матеріали, де критично оцінюються дії влади. У нас же всі матеріали про владу, ну, на провідних каналах, які мають найширшу трансляцію по Україні, вони є лояльними до влади, вони висвітлюють, значить, те, що відбувається в країні, з точки зору влади. Тобто вони не дають критичного погляду на те, чи те, що сказав там прем'єр чи президент, це здійснено чи не здійснено.
Які фактори впливають на те, що журналісти все менше критикують владу? Зокрема, ви кажете, телевізійники.
Телевізійники менше критикують з однієї причини, тому що українські медіа, на жаль, так і залишилися аксесуарами олігархів. Тобто вони є другорядним бізнесом для всіх медіагруп, які є для всіх, всі медіагрупи є другорядним бізнесом для олігархів. Там те ж саме Ахметов, там Пінчук. А головне для них це металургійний бізнес, це телекомунікації, це енергетика. І, звичайно, вони мають преференції з того, що вони лояльні до влади, і, звичайно, вони мають демонструвати свою лояльність також через медіа. Тому, ну, оскільки
Тобто журналістам диктують, що вони повинні подавати, чи їх взагалі не питають і кажуть, ви робите це, те чи інше. Тобто яка практика?
практика така, що на рівні редакторів доноситься до журналістів така установка, що робиться так, а не інакше. І минулого року, там вже рік тому, можна відзначати певну, якби, ситуація була на СТБ, і на 1+1 вона Тоді журналісти заявили про те, що є пряме втручання з боку керівників змінювати матеріали на лояльні, на користь влади. От за цей рік ситуація вона не змінилася. Включіть канал Інтер, наприклад. Ну, якщо у вас він транслюється в США, це просто якби радянське телебачення, розумієте, на жаль. А газети, вони взагалі зараз в Україні, ну, стають просто нерентабельними. І тому, звичайно, власники розуміють, що вони вкладають гроші в збиткові проекти, а потім ще за ті статті, які пишуть журналісти, їх ще потім на Банковій там сварять, умовні банкові, розумієте. Тому
Ви кажете, телебачення, преса. Як розглядати інтернет? Чи є перспектива в соціальних мереж, соціальних медіа?
я переконаний, що якраз інтернет – це те, що ми не повинні здати, тому що я маю на увазі журналісти і суспільство, тому що, ну, за ним, звичайно, майбутнє. І якщо навіть ми проаналізуємо ситуацію з вбивством Бін Ладена, то там спеціально вивчав питання, з усіх в інтернеті понад 50% дізналося це з двох ресурсів – Facebook і Twitter. В Україні будуть спроби регулювати інтернет, і суспільство, громадяни не повинні дозволити владі створити таких умов. Я сам спілкуюсь навіть з колегами з Казахстану, які розповідають, що в них навіть блогери мають отримувати дозвіл на те, щоб від держави, щоб вести свої блоги. Звичайно, це перетворюється, ну, на перманентний інструмент цензури. В Росії намагалися зробити так само, там є реєстрація так, онлайн-видань.
Ну, там встановили якісь.
В Україні суспільство і громадяни, і журналісти, вони мають тиснути на владу і не допустити створення от таких прецедентів і таких інструментів на законодавчому рівні, як це було зроблено на пострадянському просторі.
У нас залишилося 30 секунд. Чи взагалі існує в українському суспільстві запит на вільну правдиву інформацію?
Я думаю, ну, він не те, що існує, він просто очевидний, тому що люди, ну, коли бачать по телебаченню, що життя покращується і треба брати лопати і картоплю вирощувати, тому що дуже гарно жити, а водночас, ну, зрозуміло, що відбувається там страшенне зростання цін на бензин або, ну, на інфляцію, то якби ця ситуація не може існувати безкінечно довго і не мати, ну, вона вибухне, тому що інакше люди повинні або чути чесну інформацію так само по телебаченню, ну, або це створити закрите суспільство на кшталт білоруського і все.
Дуже дякую, Сергію. Я сподіваюся, що ми продовжимо цю розмову. І нагадаю, гостем «Час Тайму» був журналіст «Української правди» Сергій Лещенко.